Пане Дмитре, я вас вітаю.
Вітаю, друзі.
Дякую, що завітали.
Приємно вас бачити.
Я би почав з оптимізму. От щось вселяє в мене цей оптимізм. Він, знаєте, такий єврооптимізм. Дмитро Марченко, міністр фінансів, запевняє, що рівень корупції зараз найнижчий за останні 20 років в інтерв'ю Радіо Свобода. Але ж це чомусь викликало дуже таку неоднозначну реакцію в соціальних мережах, прямо хейт в Фейсбуці, в різних соціальних мережах, оці його слова про рівень корупції. Ну і починають згадувати все, що відбувалося протягом останнього року, от якраз в плані корупції. Знову ж таки, правоохоронна система працює. У нас виявляють корупціонерів, виявляють тих, хто їздить за кордон, залишається там, уникає від своїх обов'язків, громадянських обов'язків. І, напевне, західні партнери думають, от дивіться, як працюють реформи в країні.
Я вдячний своєму товаришу і частому гостю ваших ефірів Карлу Волоху. Він колись за часів минулої влади проводив серйозні дослідження разом з європейськими інституціями, які визначали головні напрямки і головні, так скажемо, канали української корупції. І це було 5 таких, наскільки, якщо мені не зраджує пам'ять, і, на жаль, всі вони відновилися сьогодні. Ну, на першому місці там був «Нафтогаз», який очолював на той час Андрій Коболєв, якому всі ми вдячні за те, що ця найбільша діра в вітчизняному бюджеті, да, яка поглинала щороку там 4-5 мільярдів доларів, найбільш збиткове було українське державне підприємство, вона за часів якраз попередньої влади перетворилася на головного поповнювача вітчизняного бюджету. Тобто замість 4-5 мільярдів мінус було 4-5 мільярдів плюс. І що ми бачимо сьогодні? Людина, якій ми всі вдячні за ці досягнення, сьогодні ходить під кримінальними статтями і ходить з браслетом на нозі. Да, так само, як і інші, між іншим, урядовці, яких західні експерти визнавали як найбільш ефективних українських державників. Да, той самий Володимир Омелян, який теж часто буває в вашому ефірі, чи пан Пивоварський, які очолювали тоді <clears throat> державні підприємства, які так само, як і «Нафтогаз», стали прибутковими. Я нагадаю, що за там 18-й рік, якщо мені не зраджує пам'ять, 5 найбільших державних підприємств дали десь сотні мільярдів прибутку. А вже за 2 роки, за часів Зеленського, той самий, крім «Нафтогазу», ще і Укрзалізниця стала збитковою, і Центренерго, і Укренерго, і Укрнафта, тобто всі провідні державні підприємства, які були прибутковими, вони знов повернулися до старої, відомої нам ще за часів там Кучми, Януковича схеми, коли так звані міноритарні акціонери в обличчі українських олігархів, які присмокталися до цих підприємств в виді міноритарних акціонерів, вони висмоктували весь прибуток з цих структур. Тобто це другий був напрямок корупції. Третій – це найкорупційніший податок, який існував тоді в Європі, це ПДВ. За часів попередньої влади він був автоматизований, відбувалося автоматичне повернення ПДВ, і це було теж міжнародною спільнотою визнано як найбільше досягнення. І кому, як ні пану міністру, нагадайте прізвище Марченко, да знати <laughs> саме про це.
Марченко.
Тому що сьогодні, знов ж таки, ці скрутки повернулися. Тоді подолали ці майданчики обналічки Саші стоматолога, да, тобто, яке мені самі провідні українські <clears throat> фінансисти, банкіри розповідали напередодні там Революції Гідності, як Саша стоматолог, йому не вистачало вже цих, там, ну, у нього було два броньованих ці автомобілі, які звозили готівку з усієї України в відповідний там колишню військову базу, яку оточили під Донецьком там шестиметровим парканом, і де скердувалася <laughs> валюта, яку потім вивозили чи там КАМАЗами, чи цими гелікоптерами до Росії. Тобто це третій був четвертий вже напрямок, да, корупції, потім так звані державні закупівлі, да, які теж за часів там Януковича, ці Кучми, я сам жив на вулиці Садовій, це буквально моє вікно кухні виходило на службовий під'їзд Кабміну, а за стіною в мене були комісії Верховної Ради. Я бачив, <laughs> яка кількість за часів там Кучми чи потім Януковича цих діловарів з такими барсетками, да, тусувалися там на цих джипах, і навіть іноді в мене в під'їзді відбувалися цей обмін, да, відповідними там пакунками.
Обмін. Інтелектуальною працею.
Так от, за рахунок Прозоро це було подолано. І мені шкода, що людина, яка начебто там була, ну, автором, одним з співавторів цієї структури Прозоро, пан Нефьодов, він <laughs> сьогодні закриває очі на те, що його практично дітище зруйновано і знищено і знівельовані ці досягнення. Тобто те, що позбавляло український бюджет за рахунок оцих п'яти схем, які я перелічив, державні закупівлі, ПДВ, Нафтогаз, міноритарні акціонери, те, що <clears throat> ці п'ять головних напрямків каналів корупції були подолані, і дало при попередній владі 16 вперше за всю історію української економіки не тільки не збільшувати, а зменшувати тягар з запозичень іноземних, да, причому нам давали тоді під 2%, і при всьому тому ми зменшували тягар запозичень, і 16 кварталів поспіль демонстрували економічне зростання, маючи при цьому вже там скільки там 10% нашої території окуповані, включно з найбільш індустріально розвиненими районами Донбасу. Тобто і сьогодні, на жаль, тут певне протиріччя, да, з одного боку, пан Арахамія вибачається перед нашими співвітчизниками за ті численні випадки корупції, а пан Марченко каже, що в нас все хорошо, прекрасна і маркіза. Так за що тоді вибачається пан Арахамія, якщо в нас немає корупційних цих схем і оборудок? Мене мій добрий товариш, теж частий ваш гість Валерій Прозапас, він розмістив в себе на телеграм-каналі голосування, де більше корупції в системі <clears throat> військкоматів чи в слугах народу. І 98% проголосувало за те, що корупція насправді розквітає в першу чергу в самих слугах народу. Ми ж знаємо про ці ганебні історії про схему 20-30-50, да, 20, 30, 50 тисяч доларів, які в залежності від активності того чи іншого депутата цієї монобільшості роздавалися в конвертах. І людина, яка в тому числі в ефірі вашого каналу, в ефірі інших телеканалів розповіла про це, пішла, давала свідчення в НАБУ, привела інших свідків, дала документальні підтвердження, да, там з фото цих роздруковок, да, до яких був дотичний цей Трухін, який потім тихенько, тихенько пішов до лісу. Так от, цієї людини через 4 дня після цього отруїли. Вбили такого свідка, самого колишнього члена цієї зеленої монобільшості, і нічим це не закінчилося. Де ці серйозні розслідування, журналістські чи кримінальні? Я не уявляю, що щось подібне відбулося в умовах там британської, американської <laughs> чи ізраїльської бюрократії і спустили так на гальмах цей величезний скандал. Тобто, ну, ніхто ж не сумнівається, що ця схема діяла, і недаремно ж цього пана Трухіна, який так тихенько не тільки пішов до лісу, а вже виїхав за межі України, просто в багажнику там скільки
Ну, я чув, що він займається волонтерською діяльністю.
за кордону. Да? Ну, так само Трубіцин теж такий, який втік тут теж що сам великим волонтером. Ой, ну, взагалі в мене <clears throat> така біографія моя пов'язана була на певних етапах з цими волонтерськими благодійними фондами, і іноді це спричиняло серйозні там моральні травми. Да? Как это писав когда-то, вернее, казав герой відомого роману, да, теряешь веру в человечество после общения. Да? Я пам'ятаю, як мене колись, як був представником України на окупованих палестинських територіях, і там ми їздили, зустрічалися з Ясіром Арафатом неодноразово, ну, не один раз, коли я був консулом в Ізраїлі, супроводжував наших міністрів, послів. І якось вже я сам приїхав, обговорюємо якісь там теми Співпраці потенційної в кабінеті в очільника цієї палестинської автономії. Чи був тоді Арафат, я вже не пам'ятаю, чи був хтось інший, але сам факт, що мені показують потім ось ці жахливі умови, дивіться, в яких живуть палестинські біженці, ці наметові містечка, голодні бідні діти, які там за часів ізраїльського контролю жили там 20 років в умовах комендантського часу, не могли там після 7 години вийти на... Ну, тут розповідають мені про страшні умови і страшні <clears throat> наслідки цієї ізраїльської окупації, контролю. І потім ми виходимо вже за цю штаб-квартиру, йдемо там, підходимо до автомобілю, і мені так на вухо кажуть: ну, ви ж розумієте, що 30-35% від того, що ви... Ну, вони вбачали в нас якихось там потенційних спонсорів, вони не знали, що країна на той час дійсно була найбіднішою країною Європи. Ми пропонували співучасть не фінансово, а за рахунок наших можливостей там в яких тих чи інших проєктах. А вони чомусь подумали, що ми можемо фінанси якісь привезти, реальні гроші. І вони мені там 30-35% від тої суми, що ви заведете на наші благодійні ці волонтерські фонди, на ваш рахунок в швейцарському, будь-якому європейському банку, будь ласка, в залежності від суми, там маржа ваша 30-35%. Я жахнувся, згадав, свого часу ще в Алжирі я працював, коли перенесли тоді штаб-квартиру після того, як вигнали палестинців з Йорданії, потім з Лівану, вони перенесли свою штаб-квартиру палестинських організацій до північноафриканських країн, до Тунісу, <clears throat> до Алжиру. І в Академії Генерального штабу Алжиру, де я працював перекладачем, були в тому числі і палестинські офіцери. Якось один мене знайомить зі своїми там друзями, вони живуть <clears throat> в найдорожчому районі цього містечка, це колишня Кейсарія, місце, де відпочивали там римські імператори ще за часів Цезаря і Цезаря Октавіана Августа, де там зваблювала Клеопатра за легендою <laughs> Октавіана Августа. Так от, <clears throat> ми йдемо до найдорожчого там цієї місцини, відкривається величезний та чудовий краєвид на бухту, на <clears throat> море. І я дивлюсь, що живе людина в такому двохетажному особняку з басейном і займається якраз збором допомоги до <clears throat> палестинських біженців. Тут для мене такий був тоді контраст. І потім, між іншим, ця людина, наскільки я пам'ятаю, зникла, хтось там вирішив її позбавити її там накоплених капіталів. Потім була історія з цим благодійним фондом не к ночи будь помянутого міністра внутрішніх справ Кравченка. Я коли вже був президентом телерадіокомпанії «Київські відомості», ми розслідували зловживання цього міністра. Він створив фонд допомоги дітям загиблих міліціонерів. І після того, як порушили там декілька кримінальних справ на директора тоді північної цієї атомної електростанції, північної, південної, як вона правильно, південноукраїнська, да? Атомна електростанція, Вони змусили директора перерахувати на рахунок цього фонду допомоги дітям загиблих міліціонерів, там я, наскільки не помиляюсь, якщо там 200 тисяч гривень на той час. І всі ці гроші були використані для купівлі третього «Мерседеса» для міністра Кравченка, як він назвав його, зимовий броньований. Ми розслідували тоді цю справу, втім, там були погрози, мене навіть заарештовували мене <laughs> через те, що я створив тоді фонд такий захисту свободи слова і розбив наметове містечко якраз біля Верховної Ради. Мене тоді затримали за порушення громадського порядку. І потім історія була вже на початку нульових, мене запросили, я був ведучим великого благодійного вечора, де збирали допомогу для цих будинків престарілих євреїв і будинків сиріт. І я так надихнувся цією шляхетною такою метою. І зібрали ми, якщо не помиляюсь, там 900 з чимось тисяч, майже мільйон доларів зібрали за там 2-3 години, поки проводили цей благодійний аукціон. Там всі відомі там представники єврейської громади були присутні, і вони дійсно щедро там ділилися. І один з банкірів, який дійсно зробив великий внесок, він мені <clears throat> потім зустрічає мене через декілька місяців і каже: ти знаєш, що мене після твоїх оцих благодійних заходів до прокуратури викликають, тому що людина, яка була головним організатором, купила своїм дітям 3 квартири на Манхеттені за ті гроші, що ти зібрав там під час. Тому я <laughs> після цього випадку я відмовлявся брати участь в якихось серйозних таких благодійних волонтерських заходах, тому що не можу, ну, подолати оці психологічні для мене такі бар'єри, знаєте, тому що.
Ну, бачите, знову ж таки, тобто складається враження, що відбувається очищення країни, але чи насправді це є очищення?